Вітаємо вас в ефірі «Позиція». І сьогодні зі своєї позиції виступатиме Андрій Акара. Вітаємо вас у нашій студії. Андрій Акара, нагадаю, політолог та ще й московський політолог.
Добрий день.
Щоправда, добрий день, чудово розмовляє українською мовою. Пан Андрій, як давно ви були в Москві?
Ну, я там завжди.
І що там зараз за атмосфера така?
Ну, а, взагалі, можна казати, яка атмосфера в цілому в Росії.
Політична?
Ну, яка там політична атмосфера, я думаю, ви знаєте, не гірше, не гірше москвичів, а навіть і краще.
З екра...
Чому? Тому що та атмосфера, яка є, принаймні, в владних коридорах Кремля, вона на Донбасі, да? От, вона в телевізорі, тому тут ніяких секретів нема. А от як, наприклад, себе відчуває, як себе поводить російське суспільство, це дійсно велика цікава тема. Російське суспільство розколоте, і цей розкол поглиблюється, і, але розколоте воно не п'ятдесят на п'ятдесят, а, ну, принаймні за даними Левада-центру, приблизно п'ятнадцять на вісімдесят п'ять.
На користь Путіна.
Да, на користь провладної, пропутінської, прокремлівської інтерпретації тих подій, які зараз відбуваються.
Чому так відбувається, на ваш погляд? Чому люди все ж таки більше вірять Путіну? Можливо, у них є якісь підстави?
Ну, а кому, кому ще вірити?
Ну, як же?
Вони, люди вірять телевізору. Телевізор розповідає про Путіна гарного, який воює, з, ну, фактично бореться із світовим злом. Світове зло, воно, якщо раніше центром світового зла була Америка, тепер центр світового зла – це, звичайно, Україна. От Путін бореться із світовим злом.
От вони вірять телевізору. Ви знаєте, дехто у нас тут в Україні говорить, що це так безглуздо забороняти російські канали. Той, хто хоче їх подивитися, він обов'язково їх подивиться або за допомогою супутникового телебачення, або за допомогою інтернету. А в Росії нема такого вибору? Чи люди просто навіть і не намагаються щось обирати, крім російських каналів?
Ну, в Росії, звичайно, українських каналів нема ні в кабельному, кабельній мережі, ні, ну, по спутнику просто важко мені сказати, у мене нема спутника. От. Раніше в деяких кабельних мережах були деякі окремі українські канали, але не першого ряду, а другого. Ну, такі як там Ес Те Ес, як ай сі ті ві, ну, це давно було, зараз просто, ну, я, мені такого не відомо, щоб зараз десь були, можливо, і є. Але дійсно українські телеканали можна дивитися по інтернету. Ну, я, наприклад, от дивлюсь, інколи от Лтаву дивлюсь, а, да, в Москві.
В Москві.
От, ну, що вам сказати, дійсно, це велика загадка, чому в добу інтернету, коли інтернет є во всіх, я думаю, що в Росії ну, рівень інтернет, інтернетизації суспільства, він не менший, ніж в Україні, можливо, більший. І люди програмуються все рівно телевізором. Оце дійсно загадка, відповіді, однозначної відповіді, на яку просто немає. Через те, що ну, телевізор, він, от якщо сказати, яке зараз, яка зараз головна зброя в цій війні, яка от точиться в Україні, я думаю, що це телевізор. І тому от питання, чи забороняти російські телеканали, чи не забороняти, питання, ну, знаєте, воно в мирні часи можна на цю тему дискутувати. Під час війни, коли ми бачимо, що це зброя, причому в самому прямому смислі слова, ну, я думаю, тут відповідь очевидна. І я в цьому не бачу, в тому, що російські телеканали не транслюють в Україні, я, ну, транслюють на окупованих територіях лише, я в цьому не бачу ніякої якось заборони і ніякого такого, ніякого обмеження свободи слова. Тому що це не журналістика, це пропаганда, причому це воєнна пропаганда. Єдиний телеканал, який цим не займається, телеканал «Дождь», він в Україні транслюється. Принаймні, от у всіх, у кого я знаю, він є навіть в кабельних мережах в Україні.
І в Полтаві в тому числі.
І в Полтаві в тому числі. А в Росії його тепер в кабельних мережах ніде немає. Тому що фактично він в Росії існує, ну знаєте, як ну, в такому напівзабороненому стані. Проти нього і закон приймався про заборону реклами на каналах, які мають передплату. І його обмежують і так, і так. І вдвічі там скоротили кількість працюючих. Тобто дивне, див, це диво, що він просто ще існує.
Диво за рахунок чого відбувається от такі промінчик?
За, відбувається, ну, за рахунок передплати, можливо, за рахунок якихось там пожертвувань, я тут просто не знаю, припускаю.
Ви застосували
І тут можна сказати, що от якраз в Росії починається, народжується громадянське суспільство. І громадянське суспільство, дійсно, такі люди самодостатні якісь, вони передплачують цей канал. Це коштує, спочатку це коштувало тисячу рублів на рік, тепер дорожче, ну от, отак.
ділимо на три, виходить майже триста п'ятдесят гривень. Скажіть, будь ласка, от ви застосували такий вислів в умовах війни. Тобто ви переконані, що в Україні нині війна?
Ну, це можна називати як завгодно. Юридична класифікація теж може бути дуже розмитою, дуже складною. Але фактично, ну, те, що відбувається, це називається війна. Інша справа, що дійсно з точки зору міжнародного права можна говорити, що війну ніхто не оголошував, ніхто не визнавав, що це не російські війська, зелені чоловічки, що це марсіани прилетіли на Донбас, що ніхто не підтримує цих так звані Д Н Р і Л Н Р. Можна в це вірити, і дуже багато росіян в це вірять.
Ну, марсіані не марсіані, але є, скажімо таке припущення з боку російської сторони, що так, ми знаємо, що там воюють наші російські громадяни, які у відпустці, або які заблукали.
У відпустці, да, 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 заблукали, да.
І, і, і...
Она утонула, они заблудились.
Тобто і люди в Росії більшості своєї сприймають таку інформацію.
Ну, дуже велика частина суспільства сприймає. А чому? Тому що е, в Росії, ну, так вже побудована, ну, я не знаю, ментальність, російська політична культура, що е, надія головна на царя. А цар, він таємним таким містичним шляхом пов'язаний із Богом, з вищими силами. І тому без царя просто криза. Тому треба надіятись на царя, і тому більшість людей справді довіряють царю, надіються на нього, ну, і не бачать ніякого існування без цієї інстанції.
Ну, нинішнє прізвище царя, це, будемо казати чітко, Путін, наскільки так я розумію. А взагалі, от що він хоче у цьому конфлікті, у цій війні, у протистоянні не тільки з Україною, але ж, я так розумію, і з Заходом?
Ну, тут є дуже багато списків, чого вони хочуть.
Або він.
Або він, да. Ну, людина хоче залишитися в історії. Він колись казав, що найбільша геополітична катастрофа ХХ століття – це розпад чи розвал Радянського Союзу. І В тому, що зараз відбувається відновлення Радянського Союзу, таке поступове, по, ну, по, не одразу все, а так по, по, по частинах, якраз в цьому людина бачить своє історичне предзнаменування, свою історичну місію. Тому от,
Але ви знаєте, є ще одне таке путінське висловлювання, і воно, до речі, мені певною мірою імпонує. Він говорив про те, що той, хто не жалкує за Радянським Союзом, не має серця, а той, хто мріє про його відновлення, не має розуму. Щось змінилося в його поглядах. Я,
я вас розчарую. Це висловлювання належить Олександру Морозу, коли він був головою Верховної Ради України. Дійсно, Олександр Мороз, ну, людина, так, він соціаліст, він...
я чув, що це саме путінське висловлювання.
Ні, це, це
Можливо, я неправильно десь прочитав чи неправильну інформацію.
просто, просто це стало таким крилатим висловлюванням, і його багато хто повторював, але нале-, можливо, і Путін, але належить воно Морозу.
Можливо, і Путін. Ну,
І от тепер ми якраз бачимо, знаєте, це висловлювання перетворилося з метафори, перетворилося на політичну реальність. Ми бачимо людей, які намагаються щось відновлювати. І от ми бачимо, чи є в них розум, чи є в них голова, чи нема.
угу. Зрозуміло. Але так чи інакше, ми знов-таки зосереджуємося на тому, що хоче Путін. Як ви сказали, він хоче залишитися в історії, традиційно виконуючи цю роль російських лідерів, збирання земель російських, чи як це можна назвати, і не російських. Ну, от, зокрема, є така ідея створення Новоросії. Наскільки Путіну ця ідея до вподоби, на ваш погляд, і відповідно, як, чи відповідним чином він свою стратегію чи тактику будує?
Ну, дійсно, саме Путін вперше озвучив ідею про Новоросію. Це було в квітні місяці. Він сказав, що це в історичному контексті, мовляв, там от Донбас, Харків, Одеса, це все була Новоросія. Ну, хоча насправді Донбас не був частиною Новоросійської губернії, ну то таке. От. А потім вже, от недавно, декілька днів тому, він же це повторив в політичному контексті, це слово, після чого, чого його прес-секретар Дмитрій Пєсков почав казати, що ну, не так поняли, ну, все не то имелось в виду, ну, вообще никакой Новороссии мы, конечно, не признаем. Ну, але реально все те, що діється, і те, що озвучується, ну, не е, такими політиками, як Путін, а відвертими політичними клоунами, воно говорить про те, що Новоросія, цей весь проєкт, який складається з восьми областей, ну, за їхніми підрахунками, що це, і який, в якому якраз зосереджений індустріальний потенціал України, і який критично важливий для, в тому числі для російської оборонної галузі. Так от, що тепер це дійсно переростає в політичний вимір, і дійсно ці люди мріють про те, що потрібно створювати альтернативну таку Україну, Новоросію, яка б була б членом, яка б була членом Митного Союзу, але не вступала б до НАТО, яка була буфером між Росією і такою от поганою прозахідною Україною.
Скажімо, те, що зараз, ну, мало для кого це не є очевидним, що все ж таки путінська Росія, вона здійснює військову агресію в Україні. Принаймні, я так розумію, що ви погоджуєтесь з такою самою оцінкою ситуації. Що відбувається? Ну добре, Путін, мабуть, не боїться української армії. Знаємо певні її проблеми української армії. Але він не боїться і Заходу, він не боїться і НАТО. Чи Захід дає йому, заохочує його своєю позицією нинішньою йти далі, так би мовити?
Ну, а знаєте, Захід взагалі не дуже то і хоче захищати Україну. І, як ми бачимо, навіть санкції проти Росії з боку Заходу, вони були спочатку, ну, такі досить символічні. І лише після цієї трагедії з Боїнгом і потім, ну, і, ну, декілька, от, я думаю, головна тут була от, точка неповернення, як то кажуть, якраз Боїнг. Да? Після цього вже остаточно зрозуміли, що е, так все це залишати не можна, що Україну один на один з Росією залишати, це означає зливати. І що зараз фактично лише Україна може зупинити, ну, я не кажу Росію, я не кажу Путіна, я кажу от всі ті реваншистські і всі ті е, такі квазіімперські проекти і те, що пов'язано з відродженням нацизму, з відродженням фашизму, все це зараз може зупинити лише Україна.
Їй це під силу, без Заходу, скажімо.
От, як знаєте, це як можна сказати, чи під силу було Радянському Союзу воювати проти Гітлера. Чекали оцього ленд-лізу, чекали допомоги Америки і допомоги Великобританії. Допомога ця гальмувала, її не надавали, надали лише сорок третього року, як ми пам'ятаємо. От приблизно Зараз відбувається дуже-дуже подібне. Захід не хоче воювати з Росією, Захід не хоче загострювати відносини, Захід не хоче страждати. Звичайно, що Захід, от на Заході політики розуміють, що проблема не стільки в там, Росії як такій, а проблема в тому, що такими кроками, як анексія Криму, як от, е, гібридна війна на Донбасі, що е, через такі кроки просто знищується вся та система міжнародної безпеки, от так звана Ялтинсько-Потсдамська система, система міжнародного права, яка утримувала мир у всьому світі. І зараз без цих гарантій, без цієї системи, фактично просто світ опиняється на грані світової війни, причому ця війна точно буде ядерною, тобто на грані повного знищення. І звісно, що Заходу аж ніяк не хочеться цієї ядерної війни.
Ну от Захід розуміє цю загрозу, так, а Росія ні. Чи вона знов-таки, я повертаюся до свого запитання, вона не вірить, що Захід буде рішуче діяти заради якоїсь там України?
По-перше, не вірить. Ну і дійсно, от ситуація з Кримом, ну думали, що от дійсно Захід якось буде допомагати. Ні, ніяк. Да. Потім далі, ну, санкції, санкції, і все. Да. Воєнна допомога українській армії – нуль. І тому дійсно все це так чи інакше Росію розпалює. Ну, я маю на увазі російську владу, яка приймає ці стратегічні рішення. І є такий, знаєте, ще якийсь дуже важливий психологічний фактор. Думають приблизно так, ну, хто це такі? Это хохлы вообще, ну, украинцы, малоросы, да, ну, какие-то, ну, мы их бояться, что ли, будем? Мы вообще великая страна, э, страна там Кутузова, Суворова, Александра Невского, мы будем бояться каких-то хохлов. Ну, смішно, да? І тому оце е, таке ставлення до України, воно на початку було. І тому думали, що дійсно Донбас зараз захоплять, потім, там, е, потім Одеса, потім Дніпропетровськ, Харків. Все це дуже для Росії потрібно. Не території самі по собі потрібні, а якісь об'єкти. Е, ну, створимо там от Новоросію, будемо їм как бы помогать в чому-то.
Якісь об'єкти, що ви маєте на увазі?
Ну, зрозуміло, яким чином російське В П К і російська оборона, включаючи так званий ядерний щит Росії, залежать від української промисловості. Тут і такі заводи такого формату, як Мотор Січ, і такі, такі заводи, як Южмаш, і багато-багато інших заводів. І от чому, знаєте, зараз виникають чутки про те, що, можливо, це і не чутки, ну, так, таких достовірних доказів поки що не, не було видно. Про те, що ті білі путінські КАМАЗи, які їхали в Україну, Що вони сюди там везуть якусь там воду, там сіль, цукор, да, а вивозять звідси стратегічно важливі вузли оцих воєнних підприємств, які так потрібні для, ну, в тому числі для виробництва там кольчуги, да, це протиракетна така система, там інших якихось вузлів. От, тобто ці всі підприємства, вони, ну, вони працювали, звичайно, в контексті всього радянського В П К, воєнно-промислового комплексу. Без них російське В П К не може існувати. Вже є давно, десь років п'ять-шість тому, було взято курс на заміщення цих українських вузлів української продукції. Ну, тобто ідея така, що давайте все це будемо виробляти в Росії, але це дуже високотехнологічні речі, і просто так от за один там день чи навіть за один рік позбутися залежності від української промисловості неможливо. Набагато простіше, ну, захопити цю так звану Новоросію, набагато простіше вивести ці заводи і відновити виробництво цих деталей в Росії.
Ну, скажімо, це одне, а можливо ще вихід до Криму необхідний Росії.
А до Криму це окрема історія. Історія така, що у складі України Крим – це півострів, у складі Росії Крим – це острів. Причому, як в тому фільмі «Остров невезіння». І ми бачимо, що ну, от влітку були, був колапс на цій Керченській паромній переправі. Побудува... Зараз починає осінь, зараз починається сезон штормів. Фактично Крим буде відрізано від Росії. По Керченській переправі туди неможливо. Ідея збудувати міст через Керченську переправу, вона була давно, але вона непідйомна фактично, вона коштує дуже багато і вона, ну, неможливо, ну, технологічно дуже-дуже складно. Там.
Хоча сьогодні в інтернеті я бачив ролик російського уряду про те, що, про те, як, значить, збудують цей міст, там буде залізниця і автомобільні шляхи, такий чудовий ролик, така графіка, показано, як воно буде.
Угу.
І обіцяють це зробити до дві тисячі вісімнадцятого року.
Ну, знаєте, я пам'ятаю, коли прем'єр-міністром, не прем'єр-міністром, а головою Верховної Ради Криму, Автономної Республіки Крим був Леонід Грач, ще в двохтисячного року він намагався просувати цей проєкт із будуванням Керченського мосту. І ідея була така, що там Україна, уряд Криму і уряд Росії, вони в якихось там долях будують цей міст. Але це, ну, дуже красиво, коли це бачимо в форматі комп'ютерної графіки. Але в реальному форматі це надзвичайно складно. Простіше там було б збудувати не міст, а е, такий тунель під е, цим. Але проблема там просто дуже складне дно. Воно от насправді там не дуже глибоко, але там дуже такі пливуни, оці ґрунти такі, що там неможливо сваї забити. Колись німці це зробили під час війни, але той міст довго не проіснував, його роздавило, ну, льодоходом свого часу. Зараз це зробити, ну, теоретично можливо, практично ні.
Ну, зрозуміло, нам...
А, а, але набагато простіше зробити цей міст по суші. І от зараз фактично те, що відбувається на Донбасі. Чому Маріуполь, чому Новоазовськ, чому далі Бердянськ, чому там далі буде Генічеськ? А тому що якраз от це Приазов'я, оце якраз стратегічна дорога з Росії на Крим, якраз потрібна, і за неї російська армія буде битися дуже серйозно.
Отже, це ваш такий прогноз. Завершуємо програму. Дуже серйозно битися, тобто ви прогнозуєте доволі песимістичний такий найближчим часом дії песимістичного характеру.
Знаєте, як, якби не е, сюди не підтримувала Д Н Р, ну, оці, неопізнана армія, незрозуміло яка, да, без е, яких, або не підтримували б російські воєнні, які знаходяться у відпустках літніх, добровольці так звані. Якби не це, я гадаю, ця війна б скінчилася б до кінця вересня. Зараз ми бачимо, що ну, така кількість воєнних навколо кордону російсько-українського з російської сторони, що є припущення, що ця війна може тривати ще й до зими, і навіть зиму. Це дуже...
Тобто ці мирні переговори, які зараз розпочались, черговий раз розпочались, вони дуже вірите в їхній успіх.
Я не вірю в їх успішність. Чому? Тому що для російського керівництва і особисто для Путіна переговори або перемога України – це дуже серйозний удар. Для Путіна і для його рейтингу це ну, просто удар по рейтингу, а для Росії в цілому це може за собою нести е, такі наслідки, знаєте, як ефект доміно, коли от е, ці фішки падають одна за одною, і от можуть бути такі причинно-наслідкові е, зв'язки, що це буде загроза просто для російської політичної системи, для російської державності як такої. Тобто на Донбасі зараз вирішується доля не лише України, а також і Росії, і особисто Путіна.
Ну що ж, ось такий погляд Андрія Окари, московського політолога, на сучасні російсько-українські стосунки. Дякую вам за участь у нашій програмі. Дякую, шановні глядачі, за те, що стежили за нами. Успіхів вам!